Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Посміхніться сонечку, здрастуй, золоте. Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхнемось дощику, лий немов з відра. Друзям посміхнемося, личимо їм добра. До нас завітала лялька Марійка. Вона принесла нам кошик від осені. Що у кошику? Щедра осінь знов прийшла і дарунки принесла. Всюди нас вона вітає дуже добрим урожаєм. Є грибочки у лісах, стиглі фрукти у садах, на городі любо, мило, гарні овочі вродили. Малята, чому осінь називають щедрою порою року? Так, вона дарує всім подарунки – гриби, фрукти, овочі. Що достигає в саду восени? Правильно, фрукти. Що збирають люди у лісі восени? Правильно, гриби, горіхи. Що нам дарує восени город? Так, овочі. Малята, лялька Марійка знає казку про дуже великий овоч, який виростив дідусь і навіть не зміг сам його вирвати із землі. Малята, ви здогадались, про який овоч ця казка? Так, ця казка «Ріпка». Нагадаймо Марійці казку «Ріпку». Викладемо зображення цієї казки на папірі. У нашій художній майстерні приготовлено велику картину до казки «Ріпка», але герої казки заплуталися. Давайте розміщимо послідовно фігурки героїв казки, так як вони з'явилися за текстом, одне за одним. Починаємо працювати. Що є на картині? Правильно, ріпка. Кого бракує на картині? Хто посадив ріпку? Правильно, дід. Кого покликав дід на допомогу? Бабу. Кого покликала баба? Внучку. Внучка покликала кого? Жучку. Кого покликала жучка? Кішку.
Кішка кого покликала? Так, мишку. Мишку. Мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тянуть, потянуть і витягнули ріпку велику превелику. Малята, Марійці сподобалась наша картина. Вона покаже її своїм подружкам. Сподіваюсь, вам теж було цікаво. А нам час з вами прощатися. До побачення, малята!